Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії «Електромотор». Сьогодні у нас відеоогляд на дві тисячі двадцять третій рік бензинового двигуна фірми Lifan K P чотириста шістдесят E. Максимально популярний двигун, який використовується в сільськогосподарській техніці, транспортних засобах, навіть як можна було прочитати в інструкції, водних та підключення такого двигуна до генератора живлення. Якщо ми подивимося з вами на передню панель, нас тут зустрічає наш ручний стартер з ручкою стартера, яка виконана в резиновому форматі, що досить зручно, щоб його використовувати та експлуатувати. З лівої сторони ми бачимо з вами дросельну заслонку, положення вліво, це ми зробимо таке під час заводження при холодному старті, розігріли двигун і перевели дросель у праве положення. Дросель відкрився і двигун у нас знаходиться в робочому стані. Також бачимо переключатель подачі палива, коли дивиться у нас вправо наш прапорець, це значить, що паливо у нас буде поступати. Також є у нас керування нашими обертами, повільне це у нас черепашка і швидке максимальне кількість обертів переключаємо. У нас є дві позиції. Одна у нас переключається в праву сторону, як ви бачите, сюди от. Це у нас мінімальні оберти нашого двигуна. І ставимо на максимальне, переводимо у ліву сторону. Ось таким чином здійснюється керування даним двигуном. Давайте з вами поговоримо про його технічні характеристики. Ємність паливного баку у нас складає шість з половиною літрів. Якщо ми поговоримо з вами про масляний картер даного двигуна, місткість його складає один і один літра. Рекомендується використовувати мастило напівсинтетику для чотирьохтактних двигунів десять дабл ю сорок або десять дабл ю тридцять. Моделька Є в приставці до чотириста шістдесят означає те, що у нас є можливість запускати даний двигун за допомогою електростартера. І можемо побачити з вами, що ось він у нас тут і знаходиться. І є у нас інструкція щодо того, як підключати клема до вашого акумулятора, згідно якого буде здійснюватись саме запуск через електростарт. В комплектацію до даного двигуна у нас йде блочок для запуску увімкнення двигуна, виключити, включити та запуск, як ви бачите. Є у нас реле-випрямляч вісімнадцять ампер в комплекті. Також даний двигун у нас стоїть на вісімнадцять ампер катушки освічення. Так от називають освітлення правильно. Також бачимо комутацію, за допомогою якої здійснюємо всі наші підключення генератора, ключі запуску. В такому форматі він приїжджає. Вал у нас двадцять п'ять міліметрів шпонка. Тут все просто, класика жанру, скажімо так. Бачимо, у нас є тут глушник на нашій панелі з цієї сторони. Під такою закруткою бачимо метелик. Тут у нас знаходиться повітряний фільтр. Для того, щоб його обслуговувати, необхідно зняти оцю от кришку. Знімаємо її. Бачимо, як виглядає наш фільтр.
Так, друзі, ось такий от цікавий двигун. Потужність його складає двадцять кінських сил, діаметр циліндра дев'яносто два міліметри, крутящий момент тридцять один ньютон при обертах дві тисячі дев'ятсот обертів на хвилину. Горизонтальне розположення валу у нас, як ви вже зрозуміли, як ми дивилися з вами на задній панелі нашого двигуна. І що можна про нього сказати? Вага його на сьогоднішній день складає тридцять чотири кілограма, споживає він триста сімдесят грамів на кіловат годину. От такі от двигуни Lifan можете замовляти у нас в компанії Електромотор. Існують різні варіації з катушками освітлення три ампера, вісімнадцять ампер. Завжди можна побачити, що ціни на всіх сайтах однакові. Але якщо звернетесь до нас в Viber з нашими робочими телефонами або зателефонуєте, зможемо домовитись по ціні та запропонувати вам гарний товар і надати гарну консультацію. З вами компанія Електромотор. Дякуємо, що нас дивитесь. Робимо для вас, шановні друзі. Всього вам доброго, до побачення.